А я її дуже люблю. Клас. Форшмак з оселедцем. З бабою я зв'язку не маю. Таке. Добре, що Оля подумала. Клас, дивіться, як це мило. Тут можна брати одиничні банани. Я, до речі, переважно так і беру по одному банану, щоб вони потім не викидалися, от, а не в цій в'язці. От, і тут навіть так заохочують їх брати звідси. Так мило. Привіт. Ми, коротше, зайшли в магазинчик, я його раніше побачила онлайн. От, я прийшла поміряти, чи на мені буде який розмір, S чи M. Я от S вдягнула. Коротше, мені подобається, але я, напевно, замовлю онлайн. От, але взагалі класно так. Класно так, а тут таке щось незвичне. <laughs> От, буду ходити і якось мені буде класно так. От, по Монреалі тут ще якісь такі всякі картини є. Таке. Напишіть в коментарях, чи ок, чи ні. Бо я не знаю, який брати принт, чи з таким, чи з іншим, який є онлайн. Бо тут менше є вибору, але хоча б можна поміряти. Коротше, завели мене Ігор якийсь під'їзд, каже, будемо тут їсти. Ну, добре.
Будемо мити підлогу.
А тут ось такий якийсь вхід. Ми прийшли на сніданок, сидимо в Flat 5. Хотіли в Cheese Bakery, але там було багато місць, то ми якось так пішли, пішли, Ігор запропонував піти сюди. І тут так класно, по-своєму вайбово, тут таке рожеве світло <laughs> світиться збоку. От теж якось так класно. Хоч тут ще є стійка з іграми, теж тут можна собі побавитися. От ми там з Ігорем побавилися, хто я, от, але довго не бавилися, <laughs> бо Ігор голодний. От, і прийшли мої сирнички. Хоча я не дуже люблю снідати чимось солодким, але я вже поїла канапочки зранку, так що можна зараз такі сирнички поїсти. Ще взяла собі ось таке, це еспресо orange. Коротше, еспресо з цим, з апельсиновим соком. Дуже люблю таке. Вже давно не пила. От. Цікавеньке. Так що, якщо щось, рекомендую таке спробувати, якщо ви ще не пробували. Ще сходила на манікюр зранку, ось такий в мене класний, новенький, свіженький, гарний, милий. От, і таке сидимо. Як вам смакувало?
Дуже дякую, смачно.
Смачного. Дякую.
Сказав?
Ну що, ми ж йдемо на кавусю і копальню кави. Я колись була там на екскурсії, ще коли була мала-мала, там в якомусь, я не знаю, класі. От, що в школі вчилася, але ніколи не сиділа. Так що піду, цікаво, так класно гуляти і досліджувати якісь такі місця, які ніколи не заходила. І тут.
Так, можна нам одне гарбузове лате і одне горіхове лате там з горішками, здається. Наразі все, зараз солодкому щось подумаю.
Трішки лікеру до кави. Цитрусовий, вершковий, кавовий.
Ні, дякую.
Добре.
Зазняли, як ми замовлення робили. Багато знімаю, але мені так хочеться зберегти цей момент, бо я вчора така задумалася, що блін, типу, ще чуть-чуть, і я буду в Монреалі. І так буде здаватися, знаєш, що типу, що воно так швидко проминуло, і я не відчула. І я така, ну блін, але думаю, добре, що в мене хоча б фотографії є. Я ніби стараюся насолоджуватися кожним моментиком. Я така, ой, я в моменті, я відчуваю його, бо зараз він зникне. І то, що зараз здається, боже, то це зараз тепер. А потім буде здаватися, це тоді було. Я вас трошки знімлю, та нічого. Дякую.
Слава Україні!
Героям.
Двоє.
Прикриваємо двері. Вас двоє, заходять четверо. Чому тут?
Ми вже були.
А, ви вже були.
Ми свої.
А, я забувся, що.
Дякую.
Прекрасно.
Дякую.
Самопочуття гарне. Проходимо в Криївку, вас
Дуже файно, дуже файно.
Дякуємо.
зустрічають.
Дякую.
Гарного вечора.
Ого. Вибач.
Сума збору 100 тисяч. Хто бажає долучитися, приймаємо готівку. Хто не має готівки, є QR-код на Монобанк.
Принесли нам такі дарунчики, я замовила. І форшмак з оселедця. Можеш відкрити, будь ласка? І такий форшмак з оселедця. Люблю такий салатик, але з оселедця ще не пробувала. Але мене це заманює, тому що оселедець я дуже давно не їла. І гріночки. Юрша замовив вареники з вишнею і сметанкою. Але я вже така наїджена, не знаю, може хіба одного з'їм. Привіт! Я з нової пошти йду. Взяла всякі посилочки, які мені треба передати в Канаді. Всякі то, що попросили, медикаменти і так далі. От. Йду додому. Сьогодні така гарно вдягнута, тому що домовилася з подругою зробити відео. Відеозйомочку. Йдемо на Лису гору. Придумала собі розкадровки. Уля мені спочатку скинула, я вже так не мала часу, але сьогодні зранку швидше стала, щоб придумати і щоб швидше це все відзняти, а не знімати, що на мене. От, і має бути дуже класно. Просто в очікуванні цього. Сподіваюся, що довго нам це не займе. А потім, може, ще піду на мультик «Нікчемний я 4». Дуже його любила колись в дитинстві, ну і зараз теж не проти подивитися. Хотіла ще на головоломку 2, але нема нормальних сеансів, щоб я встигла. От таке. Коротше, погнала, бо щоб мене Уля не чекала. Па-па!
Все, ми зустрілися з Улею. Йдемо на зйомки, піднімаємося на Лису гору, як в народі називають, а так то гора Лева. Взяла квіти в останній момент. От, можливо, ще з ними щось обіграємо. І йду так ледве піднімаюсь, у мене то коліно, яке важко, важко згинати. От, але зараз будемо щось класне. Щось класне придумувати. Ой, клас. <laughs> Угу. Так, зробила з Улею зйомочку і прийшли до Улі їсти піцу. Та от принесли нам, і добре, що Уля подумала і замовила. <laughs> Заздалегідь.
Заздалегідь, тепер ми можемо нормально поїсти.
Не чекати там. Тут наша піца, так, то не дивіться.
Ми заслуговуємо.
Піца, так?
Так, але вона така трошки. Чи то я голодна?
Угу. Дуже файна.
Чи то реально дуже смачно?
Угу.
Вон блискавка. Бим.
Ми погамцяли. І щось така хмара нас насунула. Просто вже не знаю, що то, куди то тікати.
«П'яна вишня» встухла.
Привіт! Була сьогодні я в стоматолога-гігієніста, бо я хотіла собі зробити нарешті гігієну ротової порожнини і, боже, хвала інстаграму. Я знайшла стоматологію і записалась навіть на цей тиждень, тобто на п'ятницю встигла, от, не треба було чекати нам тижнями, місяцями і так далі, пару днів просто. От, і дякую Лізі <laughs> Піддубній, яка мені допомогла. От. Тож мені там ще дехто писав, але Але якось вона швидше. І мені все підійшло, і в них було місце. Щойно проїжджала місцями, якими я завжди їздила автобусом, тролейбусом, не знаю, з музичної школи, з центру, з якихось ульок і так далі. І просто так дивилася, не знаю, щось протягом цих 2 тижнів я ніяк не потрапляла на цю вулицю, завжди, ну, все одно об'їжджала там іншою, теж мені рідною, але ось цією ще ні. І так бачу, забудовується взагалі. Капець, капець, капець. На сьогоднішньому плані денному треба поїхати спакуватися, бо завтра я їду в село, щоб ви собі розуміли, останній день я їду в село. От, трошки мене це напрягає, але я вже змирилась з цією думкою, от, що якось так все, ну, типу, я думала, що я не поїду, але <laughs> все-таки мене батьки, тьоті, коротше, попросила, щоб я все-таки поїхала. Хоча, не знаю, з бабою я зв'язку не маю, типу, я не можу до неї додзвонитися, вона не бере трубку і, коротше, їду, типу, якби, баба навіть не знає. От. Таке. Тому треба буде сьогодні скластися, бо в неділю я вже виїжджаю в Варшаву. От, теж через те, що я в село їду, в мене багато планів трошки змістилися, я маю все сьогодні встигнути, або в неділю перед від'їздом. І тому, напевно, я буду відстроковувати свій від'їзд, напевно, десь в четвертій поїду якось так, хоча хотіла з самого ранку, десь 10-11. От, але ладно, все буде добре. От, зубки зробила, ну, гігієну зробила, коротше, з зубами все зробила, що мені треба було, хоча там того разу не було такого дуже чогось надзвичайного. От, і таке. Собі замовила ще футболочки, тому маю їхати в центр. Мала в суботу їхати, але поїду, напевно, в неділю зранку, або завтра після села якось встигну, може. От, такі справульки. Але так-то насолоджуюсь кожною хвилинкою, бо так дивлюся на кожну якусь, на кожну деталь і розумію, блін, коли я це побачу, не знати, коли сюди приїду. Тому якось так. І сьогодні, до речі, вже почала збиратися. У мене вже 18 кілограм в чемодані є, ну чемодан вже важить. От, ще, типу, можна не 7, боже, скільки там, коротше, ще можна 7. От, тому я якось менше перестала хвилюватися, але все одно там дуже багато чого я не поставила. От. Тому, коротше, подивимось. Такі.
Що ви?
Ну, Настюнька, правильно, все має бути на пам'ятку, да?
У вас хоч електричний?
Все правильно ти робиш. Ти як тетя Наталя, ти правильно все робиш. Бо потім всі говорять, о.
Привіт, баб.
Звичайно, п'ємо віно.
Ще гроші вкладувати.
О, є то.
О!
О, спец, то хто спец?
Добре буде, але то буде.
Слухай, я нам ту
Давай.
Але то буде, але то файні буде.
по тої дивися.
Давайте.
Скільки років має то?
Так, ми сьогодні в селі, і я прийшла тут біля куща з смородиною. А я дуже люблю, особливо сік смородиновий. Або компот.
Ну, смородина ще є.
Тепер не знаю. Напевно, ніхто не збирає. Да, напевно, вже бабі ж.
Та ніхто не збирає.
От. Та й мені не треба, бо я вже завтра їду.
Смородинка ще є. Воно вже черешень нема.
Але ням-ням. Кисла, але файно.
Це класно вийшло.
Ну.
Офігеть. Ще трошки один рік.
А чи є там поле було?
А там просто скажемо, що є ще не горіх.
Угу.
Дуже гарно. А яблунька яка цікава.
Угу.
Да, треба тут жити. Молодших і таких заінтересованих.
Ну, то файно.
Класно, прекрасно. Можна отримати. Супер. Нормальна водичка.
Яличеві колись був.
Ага, колись так багато її було, прям чавкала, коли.
А щось немає.
Да я його зараз на дрону в руки не продав.
Заробляє той, хто дарує настрій, заробляє.
Але якось буде. Останній кусочок нагетсу українського.